Єдина і правильна схема обв'язки теплових насосів системою повітря-вода спліт-система. Дивіться, значить, у нас є внутрішній блок теплового насосу. На подачі замальовуйте, ми ставимо трьохходовий вентиль, який переключає потоки на нагрів системи опалення. І от вниз, бачите, це на змійовик бойлера непрямого нагріву. Зворотка зі змійовика із буферної ємності заходить на обратку теплового насосу. Буферна ємність для шістнадцяти кіловат сто літрів. Не триста, не п'ятсот, не шістсот, сто літрів. Цього достатньо для того, щоб мати невеличку кількість тепла, щоб тепловий насос взимку нормально проходила в нього відтайка. Ну і бойлер непрямого нагріву. Тож ми заходимо від теплового насосу подачка обратка і маємо гарячу воду. В системі у нас є ще рециркуляція, да, заходить от в центр бочки. Ну і потім з буферної оцієї ємності ми розбираємо на наших пользователів. У нас в системі є тепла підлога, і на охолодження, і на доводчики є фанкойли. Плюс у нас є ще один окремий будинок і стоїть насосна група, якою керує тепловий насос. Бачите, датчики групи подмеса. Так і тільки так ваша система буде працювати економічно і правильно. Кому цікаві, безкоштовна консультація по посиланню в шапці профіля.